Найпотужніша міжурядова організація у світі, арбітр міжнародного миру, безпеки та дружніх відносин між націями, що прагне сприянню соціального прогресу. Так, це про ООН. Вітаю на каналі INNA_AGENT. Це місце, де ви дізнаєтесь цікаві факти та історії, зібрані з різних джерел. Я озвучую відео за допомогою штучного інтелекту, а для ілюстрацій використовую реальні зображення або створені за допомогою технологій. Обов'язково додивіться відео до кінця, не забудьте підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Сьогодні тут про таке. Організація Об'єднаних Націй ООН – глобальна міжнародна організація, яка прагне бути центром для узгодження дій між державами. Найбільш міжнародна і найпотужніша міжурядова організація у світі. Як і будь-яка інша інтернаціональна організація, ООН має багато критики на свою адресу. Спробуємо розглянути потужність та дієвість цієї організації. Висновки робіть самі, діліться ними в коментарях. Організація Об'єднаних Націй ООН була заснована 24 жовтня 1945 року з метою підтримки міжнародного миру та безпеки, розвитку дружніх відносин між націями та сприяння соціальному прогресу. Основоположним документом, що визначає структуру та принципи діяльності ООН, є її статут, підписаний 26 червня 1945 року в Сан-Франциско. Первісними членами ООН стали 51 держава, включно з Ukraine, яка взяла активну участь у розробці статуту. Статут ООН визначає основні органи організації – Генеральну асамблею, Раду безпеки, Економічну та соціальну раду, Раду з опіки, Міжнародний суд та секретаріат. Кожен з цих органів має свої функції та повноваження, спрямовані на досягнення цілей Організації Об'єднаних Націй. Протягом свого існування ООН прийняла численні резолюції та декларації, спрямовані на вирішення глобальних проблем, таких як підтримка миру, захист прав людини, боротьба з бідністю та зміною клімату. Наприклад, Римський статут Міжнародного кримінального суду, ухвалений у 1998 році, встановив механізми для переслідування осіб, відповідальних за найтяжчі міжнародні злочини. Однак діяльність ООН не завжди була бездоганною. Існують випадки, коли організація зазнавала критики за бездіяльність або прийняття суперечливих рішень. Наприклад, під час геноциду в Руанді у 1994 році та масових убивств у Сребрениці в 1995 році ООН не змогла вчасно втрутитися, що призвело до катастрофічних наслідків для місцевого населення.
Крім того, структура Ради безпеки, де постійні члени мають право вето, часто призводить до блокування важливих рішень. Це обмежує здатність Організації Об'єднаних Націй ефективно реагувати на міжнародні кризи. У підсумку, хоча ООН відіграє ключову роль у підтримці міжнародного порядку та вирішенні глобальних проблем, її діяльність іноді стикається з серйозними викликами та обмеженнями, що впливають на ефективність організації у критичних ситуаціях. Організація Об'єднаних Націй керується такими основними принципами, які закріплені у статуті ООН. Суверенна рівність держав, усі країни-члени мають однакові права та обов'язки, незалежно від їхнього розміру чи впливу. Вирішення міжнародних спорів мирними засобами, конфлікти повинні вирішуватися шляхом переговорів, посередництва, арбітражу тощо. Заборона застосування сили або загрози силою, країни не мають права використовувати військові засоби для вирішення спорів за винятком самооборони або санкціонованих ООН операцій. Невтручання у внутрішні справи держав, ООН не має права втручатися у внутрішню політику країн за винятком випадків загрози миру чи порушень прав людини. Колективна безпека. Країни-члени зобов'язуються підтримувати рішення Ради безпеки щодо збереження миру та безпеки. Міжнародне співробітництво. Держави зобов'язані сприяти розвитку економіки, культури, прав людини та інших глобальних питань. Які ж країни мають вирішальний вплив на прийняття законів, статутів, меморандумів і резолюцій? В ООН існують кілька рівнів ухвалення рішень, але найбільший вплив мають Рада безпеки ООН – головний орган, що відповідає за міжнародну безпеку. Складається з 15 членів, з яких 5 постійних – США, Велика Британія, Франція, Китай, Росія – мають право вето. Вони можуть блокувати будь-яке рішення. Генеральна асамблея ООН. Усі 193 країни-члени мають рівне право голосу, але її рішення здебільшого носять рекомендаційний характер. Економічна та соціальна рада має вплив на соціально-економічні питання, але її рішення не є обов'язковими. Міжнародний суд ООН вирішує спори між державами, але для розгляду потрібна згода обох сторін. Чи є рішення ООН обов'язковими до виконання? Це залежить від органу, який ухвалює рішення. Резолюції Ради безпеки ООН мають обов'язковий характер і повинні виконуватися всіма країнами-членами ООН. У разі невиконання можуть застосовуватися санкції або навіть військове втручання.
Резолюції Генеральної асамблеї ООН носять рекомендаційний характер і не є юридично обов'язковими. Рішення Міжнародного суду ООН є обов'язковими для сторін, які беруть участь у розгляді справи, але ООН не має прямого механізму примусу. Хто повинен виконувати рішення ООН, хто контролює їх виконання та які наслідки невиконання? Держави-члени ООН несуть відповідальність за виконання рішень відповідно до своїх міжнародних зобов'язань. Рада безпеки ООН контролює виконання рішень, може застосовувати санкції чи військові заходи. Генеральний секретар ООН координує роботу організації, доповідає про порушення та організовує виконання рішень. Спеціалізовані агенції ООН, наприклад, ВООЗ, МВФ, ЮНЕСКО, стежать за виконанням своїх рішень у відповідних сферах. Чи передбачені наслідки невиконання рішень ООН? Якщо країна не виконує обов'язкові рішення ООН, можуть застосовуватися дипломатичний тиск, офіційні попередження, звернення до міжнародних організацій, економічні санкції, обмеження на торгівлю, заморожування активів, відключення від міжнародних фінансових систем, військові заходи, введення миротворчих сил, міжнародна інтервенція у крайніх випадках, міжнародна ізоляція, позбавлення країни права голосу в ООН, виключення з організацій. Таким чином, ООН базується на принципах рівноправності держав, колективної безпеки та мирного врегулювання конфліктів. Вирішальний вплив мають постійні члени Ради безпеки. Виконання рішень ООН залежить від їхнього характеру, а в разі порушення можливі санкції та військові заходи. Чи можливе виключення країни зі складу ООН та Ради безпеки ООН? Відповідно до статті 6 статуту ООН, країна-член може бути виключена за систематичне порушення принципів ООН. Генеральна асамблея ООН може виключити державу за рекомендацією Ради безпеки. Друге рішення в Раді безпеки має бути ухвалене 9 голосами з 15, включаючи всі 5 постійних членів, тобто без застосування права вето. Генеральна асамблея має затвердити виключення 2/3 голосів усіх членів ООН. Обставинами для виключення є грубі та систематичні порушення статуту ООН, наприклад, ведення агресивної війни, геноцид, масові порушення прав людини, підрив діяльності ООН, наприклад, відкрите ігнорування рішень Ради безпеки.
Проте жодна країна ніколи не була виключена з ООН, хоча в історії були випадки призупинення членства, наприклад, ПАР через апартеїд. А виключення країни з Ради безпеки ООН з постійних членів статут ООН не передбачає. Механізму виключення постійного члена Ради безпеки США, Великої Британії, Франції, Китаю чи Росії немає. Єдиний можливий шлях – зміна статуту ООН. Поправка до статуту ухвалюється двома третинами голосів Генеральної асамблеї, включаючи всі постійні члени Ради безпеки. Ратифікація змін у національних парламентах усіх п'яти постійних членів Ради безпеки. Таким чином, будь-який постійний член має право вето на власне виключення. Теоретичним сценарієм виключення може бути, якщо одна з держав саморозпуститься або втратить міжнародне визнання, наприклад, розпад СРСР, після чого місце в РБ ООН перейшло до Росії, може виникнути юридична дискусія. Але навіть тоді зміни потребують консенсусу в ООН. Що ми маємо у висновку? Виключити країну з ООН можливо через рішення Ради безпеки та Генасамблеї, але цього ніколи не траплялося. Виключення постійного члена Ради безпеки практично неможливе, оскільки сам член може заблокувати своє виключення. Отож, відомо, що Ukraine регулярно піднімала питання російської агресії на різних платформах ООН, включаючи Генеральну асамблею та Раду безпеки. Всі намагання були блоковані. ООН – це єдине місце на землі, де всі країни світу можуть збиратися разом, обговорювати спільні проблеми та знаходити спільні рішення, які принесуть користь усьому людству. Саме це є преамбулою на сайті організації. Чи насправді ООН діє відповідно заявленим принципам? Коли постійні члени Ради безпеки можуть блокувати будь-яке рішення, навіть якщо вони самі порушують міжнародне право. Світ бачить несправедливість, світ вимагає дій. Але чи здатна ООН змінитися, щоб справді виконувати свою функцію, а не потурати вигідним інтересам для окремих держав? Поки ООН залишається безсилою перед тими, хто зловживає її правилами, головне питання лишається відкритим. Хто насправді захищає справедливість, якщо ті, хто мав би її гарантувати, її ж і руйнують? Занадто багато запитань і так мало відповідей. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.